Фармадол таблетки від головного болю.
Чому, на вашу думку, ось ніхто, окрім тих збитих пілотів, не намагався зупинити колону озброєних вагнерівців? Ось Путін потім коментував, давав там якісь прес-конференції, розповідав, що він дав такий наказ, щоб не знищувати. І Лукашенко про це говорив, що він зупинив там Путіна. Ви вірите в це? Чи все ж таки ось ми бачили дуже багато відео, як там ОМОН біжить, стоїть в стороні, поліція їхня також відходить десь там в сторону, ніхто навіть не намагався якось перешкодити тим бойовикам.
Угу. Ви знаєте, тут цікаво мати достовірну інформацію, в тому числі від розвідки, щоб розуміти, що там взагалі відбувалося. Але якщо ми там на поверхні починаємо аналізувати і оцінювати ситуацію, то зрозуміло, що ну, фактично йшло військове формування, причому з потужною військовою підготовкою, з важким озброєнням. І ну, якщо вони навіть літаки збивали, то уявляєте, яке озброєння було у них на руках. І фактично, хто їм міг протистояти? ОМОН, поліція. Але ОМОН і поліція, вони вміють битися проти беззбройних громадян Росії. Оце вони вміють робити. А проти озброєних, причому важким озброєнням військових, ну, вони вирішили, що собі дороже, треба втікати. Ті незначні, мабуть, що військові формування, які залишаються і є там зі строковиками, ну, вони просто не підготовлені зупиняти таких серйозно озброєних військових. І, можливо, їм навіть не давали накази, розуміючи про те, що це буде ну, така м'ясорубка, що ну, просто знищать хоча б когось із військових, хто залишився в Російській Федерації. Ну, і очевидно, що їх залишилося військових в Російській Федерації дуже мало, тому що всі основні бойові сили і вся основна техніка знаходяться на війні Росії проти України, на окупованих частинах тут у нас в Україні. Тому я думаю, що це якраз і причина, чому особливо ніхто нікого не зупиняв. І ті літаки, які вилітали, ну це найлегше, що зробити: дати наказ пілотам вилетіти і здійснити якісь бойові завдання. Але бачите, що навіть ці пілоти і ці літаки не змогли справитися зі своїми бойовими завданнями. Вагнерівців особливо ніхто не розбивав, але ну і гелікоптери, і літаки були збиті.
На вашу думку, де в той час взагалі перебували міністр оборони Росії Шойгу і начальник Генштабу Герасимов? Ми їх не бачили, не бачили ніяких їхніх заяв, коментарів під час цього повстання збройного вагнерівців. Вже аж потім, через декілька днів, вони з'явилися.
Ну, це дійсно дуже дивна ситуація, тому що є військове політичне керівництво держави Російської Федерації. Є Путін, якого, ну, вночі ніхто не бачив. Він з'явився тільки на ранок із дуже млявою і незрозумілою заявою. <clears throat> Також, точніше, Шойгу і Герасімов. Ну, говорять про те, що вони дійсно були в Ростові. І коли Герасімов зрозумів, що Вагнери зайшли в Ростов, то він, ну, дуже швидко втікав. Йому вдалося втекти. А Шойгу в цей час взагалі зник, і ніхто не знав, особливо, де він знаходиться. Тобто він знайшов можливість кудись зникнути. Тобто це були два перелякані найвищі військові чини держави Російської Федерації, які, як виявилося, коли на них нападають, зникають, тому що бояться. Ну, я думаю, що через певний час історія і очевидці нам щось розкажуть, що робив Герасимов, що робив Шойгу і чому вони взагалі були такі бездієві на території Росії.
Чи будуть якісь кадрові зміни у вищому російському керівництві, на вашу думку?
Природа Путіна говорить про те, що він під тиском нікого не змінює, тобто не приймає ніяких кадрових рішень. Якщо він сам вирішує і його ніхто не спонукає, тоді так відбувається. Якщо йому пропонують когось звільнити, то практика показує, що це найкращий спосіб зберегти людину на посаді. Тобто, якщо хтось хоче когось зберегти на посаді, треба запропонувати Путіну його звільнити або її.